А ви знали, що в Україні хвороби органів травлення є третьою з п'яти основних причин смертності? Я також про це нещодавно дізналася. Звичайно, сучасне харчування дає величезне навантаження на травну систему. І я вам можу хоч 100 разів пояснювати, що потрібно їсти більше корисної їжі, потрібно не забувати про клітковину в своєму раціоні, потрібно обмежити або взагалі відмовлятися від шкідливої їжі. Але хто там мене буде слухати і хто взагалі з вас буде таке робити? Навіть я у своєму раціоні інколи маю їжу, яка навантажує травну систему і після якої також може бути важкість, наприклад, під час якихось застіль. Тож тут я б радила звертати увагу на рослинні ферменти, які допомагають краще перетравлюватися та засвоюватися їжі, і не плутати із тваринними ферментами. Я обожнюю добавку асимілятор за те, що вона має цілу групу спеціалізованих ферментів, які дуже добре працюють в нашому організмі і розщеплюють складні харчові речовини до простих. Амілаза, целюлаза, лактаза, протеаза та інші – це ті основні ферменти, які містить асимілятор. Тому зникає тяжкість у шлунку і їжа набагато краще засвоюється в організмі. Пиши, якщо тобі потрібна така добавка.